Григорович Шевченко до Основ'янка. П'ють пороги місяць сходить, як і вперше сходить. Нема січі. Пропав і той, хто всі верховоди. Нема січі, очерети у Дніпра питають. Де то наші діти ділись? Де вони гуляють? Чайка скритить, літаючи мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє, на степу козачі, на тім степу скрізь могили, стоять та сумують, питаються у буйного. Де наші панують? Де панують? Бенкетують? Де ви заварились? Вернітеся, дивітеся, жита похилились. Де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кров ляха татарина, морем червоніла, вернітеся, не вернуться, заграло, сказало, синє море, не вернуться. Навіки пропали правда, море, правда, синє, така їх доля. Не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана сиротою понад Дніпро плаче. Тяжко, важко, сиротині, а ніхто не бачить. тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже все Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялося в світі, чия правда, є кривда і чиї ми діти наша дума, наша пісня не умре, не загине. от де люди наша слава, слава України!